СБУ затримала головного психіатра Збройних сил України, який з початку повномасштабної війни розбагатів на понад 1 мільйон доларів і придбав чимало дорогого майна. Докладніше про викриття далі. Служба безпеки України провела гучне затримання чергового посадовця, підозрюваного у незаконному збагаченні під час війни. За даними нардепа Олексія Гончаренка, йдеться про заступника голови Центральної ВЛК Олега Друзя. Як встановило слідство, з 22 по 24 роки держслужбовець придбав приватний будинок та дві земельні ділянки на Київщині, дві квартири у столиці та одну в Одесі, чотири нові автівки марки БМВ та інше недешеве майно. Також під час обшуків у нього виявили 152 тисячі доларів і 34 тисячі євро. Майно посадовець оформлював на свою дружину, доньку, синів та сторонніх осіб. Фігуранту готується оголосити підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Якщо провина Друзя буде доведена, йому загрожує позбавлення волі до 10 років. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. В СБУ зазначили, що затриманню сприяли міністр оборони Рустем Умєров та головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.